Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Уже починають відцвітати азалії, і я вам хочу ще показати, як вони гарно цвітуть, пахнуть, бджоли їх люблять. Пелюстки опадають, і вже скоро цієї краси не буде. Знову потрібно буде рік чекати. Тому фільмую. Дуже гарні. Пахучі. Ось такі. Мандарину немає. Гейша теж відцвіла. У горщиках чекають цвітіння. Сальса. Молодий листочок такий гарний, шоколадний. Вони весною весь такий шоколадний кущ був. А потім ось так колір трішки, трішки змінюється. Буде цвісти. Цей кущик вільний, можу вам його пропонувати. Маю такі два, один для себе, а один лишній. Я просто не встигаю все поливати, доглядати за ними, тому пропоную. Або як зацвіте тоді, якщо достоїть. Мінливої ще трішки є. Три ящики. Ось такі кущі, всі ось такі. Декілька листочків трішки підгоріли, тому що жарко, сонце, горщик малий, пересихає швидко. Є рожева, декілька Європи і мінлива. Мінливої найбільше, тому що вона найбезпроблемніша. Привезла кору, буду підсипати ще. Ось так. Вона підсохне, потрібно її поламати, гарно ламається, і підсипати. Колір буде трішки на клумбі відрізнятися, тому що свіжа кора, вона світліша, але мене це не дратує. Через деякий час, через місяць, все буде одинаково. Я раніше слідкувала за цим, З однієї клумби збирала, підсипала свіжу повністю всю, щоб був одинаковий колір, а потім вирішила, що це лишня робота і стільки часу в мене немає. Місяць буде відрізнятися на клумбі, а потім все рівно буде одинаково. Ось так цвіте наречена втікачка. Така красуня. Ще не повністю відкрилася. Я живцювала, але вони не вкорінилися. Тому мало звисає. Бачите, вона така шапочка. А пагони, котрі звисали, я відрізала. Не знаю, напевно, більше живцювати не буду, тому що вона як який рік. Деколи прийметься, деколи не приживеться. І цвітіння толком немає, і саджанців <laughs> немає. Діамант руж підрощую у горщику, буду висаджувати у ґрунт, тому що моя в ґрунті щось не дуже хоче розростатися, якась така слабенька, тому заміню зразу на готовий гарний пишний кущ. Рододендрон. Подивіться, яка краса. На вулиці сонечко, тому так трішки пелюсточки прив'ялі, але все воно відновиться. Молоді листочки у них м'якенькі, а потім стають уже жорсткі, коли трішечки підростуть, наберуться сили і будуть теж такі тверді, восковиті, гарні. Кущ декоративний і з квітами, і без квітів, тому що ця варіагатність прикрашає. Хости. Ось така красота. Сьогодні хочу познімати півонії, тому що вони довго не цвітуть. Ось така красуня Сара Бернард. У неї такі малинові є полосочки. Гарнюня. Багато комах біля них завжди, біля піонів. Вони солодкі. Фантом такий величезний. Барзела. Літл Лайм.
Копаємо дренаж нарешті. Ось тут, в цьому місці, в нас дуже мокро. І рослини погано себе почувають. Тому нарешті дійшли руки, копаємо дренаж. Уже буде рослинкам краще. Strawberry Blossom, такий кущик гарненький, пишний, йому вже п'ятий рік. Полярний ведмідь. Ось так. Хакуру ще не стрижу. Ще вона досить декоративно виглядає, тому поки що ще не чіпаю. Барбарисики. Ось цей піон, він вишневий. Восени буду, напевно, викопувати, тому що їм тут, ось цим рослинкам, тісно. І барбарис так виходить в тіні, виходить, і колір не такий, як має бути. Він має бути набагато яскравіший. Це Orange Ice. Бачите, який в нього листочок з таким жовтим крайчиком. Красивий. Я його всередині, він, сонечко не потрапляє, зелений, а зверху такий яскравий оранжевий, але має бути яскравіший. Тому приберу восени піони, щоб рослинкам було краще. До речі, я вже повикопувала на своїй алеї колхікуми, осінні крокуси. Хто чекав, пишіть. Є цибулинки. Цей ще має більш-менш зелене листя, тому поки що ще не викопую. Нехай дозрівають гарно цибулини. Але теж буду викопувати і ділити. Оця клумба мені чомусь вона така, ось ця частина її, така, ну, якась похмура. Тому, напевно, ось ці знову буду викопувати. Ось цей зебринус. У нього вже з'являються полосочки, бачите? Це карликовий. Він разом із суцвіттями до 60 см виростає. Тому буду ось ці, напевно, викопувати, кудись пересаджу в інше місце. Якщо будуть лишні, то запропоную вам, але на осінь. Зараз їх чіпати не буду. Нехай приживаються, вони не дуже люблять пересадку. А на це місце висаджу яскраві яскраві бересклетики. Ось такі жовтенькі, як біля барбарисів. Тому що воно тут якось так зливається і сумненько. Як будуть жовті бересклетики, напевно, буде краще. Ще подивлюся, який вигляд буде, як зацвітуть злаки, як зацвіте зебринус. Ось в цьому місці яскраво, там є червоні барбариси, то ця серединка мені подобається, а край щось так не дуже. Коли тут росли барбарис Марія, воно виглядало яскравіше, але вона росла на ось цьому місці. Я її пересадила, викопала, тому що мені тут захотілося висоти. Висадила Blue Arrow і буду їх формувати такими вузькими якимись фігурками. Коли продовжиться ось тут жовтий колір із бересклету, думаю, буде гарно. Сад – це така творчість. Одне садиш, здається, воно буде все. Тут воно буде гарне, тут йому місце. Підросте, вже тобі воно не подобається. Бачиш, що то може бути ще краще. <laughs> І так безкінечний процес. Ось така моя територія. Оця, бачите, ця діамант руж, вона тут їй вже п'ятий рік, але вона чомусь тут погано наростає. То пропаде, відновиться з брунички. Тому я вже хочу підростити в горщику, наростити гарну кореневу і висадити сюди готовий кущ. Висаджувати буду так, напевно, під осінь, щоб встиг ще прижитися на новому місці і добре перезимувати. А цей пересажу в горщик, або, можливо, вам запропоную, побачу, буду бачити. Гортензії з бутонами. З бутонами на старих гілках, а на нових будуть бутони пізніше. Ось така діляночка. Зараз я вам ще покажу цибулини колхікума. Ось такі цибулини.
Ось це все листя. Корисні речовини з листка перейдуть в цибулину, тому декілька днів вони ще у мене тут так постоять, поки не засохнуть. Накриваю, щоб не припікалися. Вони мають бути на свіжому повітрі і не на сонечку. Тому колохікуми можете замовляти. Буду обробляти ось цю територію. Кору сюди буду досипати, тому що не вистачило. Гортензії підростають. Деякі тут тимчасово, я вже казала, але на їхнє місце підростають інші. Ще трішки, місяць, і вже будуть квіти. І вже будуть квіти. Ось така у мене, дівчата, на сьогодні для вас трішки інформація. Лохиночка набливається. Дивіться, які ягоди будуть гарні. А жимолость нам шпаки з'їли. <laughs> Не припильнували. І вони дуже-дуже швидко. За 2 дні буквально кущі були голі. Тому лохину вже буду пильнувати. Всім гарного дня. До зустрічі!